Ой, сегодня
Котику ще їсти треба дати.
О, да, їсти, я теж бачу десь.
Это поставить.
О, ти подивився, як котко. І ще
Можна щось поміняти місцями.
я не успів.
Отак, чудово, дуже гарно, молодець. Раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І буду викликати вас сюди до мене, щоб ви ставили картинки відповідно цифри. В мене є різні картинки.
Можна я буду першим?
Починаємо з Кирила. Давай. Заплющуй очки і вибирай якусь одну картинку. На що відкривай очки і кажи, на що в тебе схоже? На цифру три. Чудово. Так, Емілія наступна. Це до якої цифри віднесемо? Скільки тут левів?
А?
Скільки тут левів?
Один.
Один. Значить, ставимо його біля циферки.
Один.
Один.
Давай. Тимурчик. Сідаємо, будь ласка, хто вже виконав завдання. Так, на яку цифру це схоже? Так, на цифру один. Марк. Що в тебе? Скільки намальовано кожен сторінок? Три, давай, ставимо три. Так.
З вами сьогодні цифру один, цифру два.
Я взяв синій.
І сьогодні у нас нова цифра, цифра три.
Три.
Ми будемо з вами вчитися писати цифру три.
А ще ти його взяв з получанням, а він взяв з получанням.
Я делаю желтого Соника.
Жовтого Соніка робиш?
А я бью черный. Вообще-то енот жовтый.
Чудово.
А я бью. Мне надо черный.
Всі кажуть сир.
Що? Я быстрее Сонік. Я Так.
Так.
Ну, я Україну теж.
Всі стараються, всіх дуже-дуже гарно. Ви молодці.
Да!
Один, два, три.
Зараз, почекайте. Я виставлю штаб. Там, де вона буде, там і... двадцять п'ять. двадцять п'ять.
Дівчата, чим ви тут займаєтеся?
Та ми клеїмо рибку.
Ух ти. З яким кольором у вас асоціюється осінь? Полінка.
Мене асоціюється ось червоне. Мене зеленим.
А в Марка?
Мене жовте.
Чудово.
Мене теж жовте.
Емілія, в тебе?
Ліна кольорове.
Різнокольорова, добре.
Мене теж різно кольорове.